Вітаю всіх! Встановлення факту самостійного виховання дитини без участі матері стає у 2024 році майже нереальним. Чому це так? Зараз розповім у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну, якщо ж виникають якісь питання, то ви обов'язково залишайте їх в коментарях, і я з радістю дам на них відповідь. Ну що, поїхали. Згідно з останніми рішеннями судів Верховного суду, ми можемо з вами помітити, що дуже часто суди відмовляють навіть на початку розгляду даної справи у зв'язку з тим, що батько дитини не доводить того факту, що мати ухиляється від виконання батьківських обов'язків і що батько самостійно виховує дану дитину. Що робити в такому випадку та для чого це все потрібно? Це все потрібно для того, щоб батько, який самостійно виховує дитину, міг оформити самостійно якісь виплати від держави, а також міг можливість самостійно вивезти дитину за кордон, оформити паспорт, а також, наприклад, там оформити якісь допомоги від держави, а також з метою оформлення відстрочки у зв'язку з воєнним станом у нашій країні. Але не все так просто, і суди досить часто розглядали цю категорію справ, але останнім часом повністю почалися відбуваються незрозумілі позиції від судів, і нещодавно вийшло нове рішення суду, яке чітко розставляє всі крапки над «і». Давайте його більш детальніше і розберемо. І так, друзі, переді мною найсвіжіша судова практика Верховного суду України по справі про встановлення факту самостійного виховання дитини, і кажу вам номер справи для того, щоб ви могли самостійно її подивитися, ознайомитися і зрозуміти більш детальніше. Номер справи 201, дріб 5972, дріб 22. Дуже цікава практика, вона від 11 вересня 2024 року, і суть цієї справи полягає в тому, що батько самостійно виховував дитину, мати взагалі не приймала участі у вихованні дитини, але раніше батьками було укладено договір про взяття участі у вихованні дитини. Зрозуміло, шлюб розірваний, аліменти мати не сплачувала, тому що вона свою дитину проживала за кордоном і взагалі не цікавилася життям і розвитком даної дитини. Але саме цікаве, що батько звернувся із заявою про встановлення факту самостійного виховання дитини до суду у Дніпропетровській області і, зрозуміло, із заявою в межах окремого провадження. Але для того, щоб вам було більш зрозуміліше, окреме провадження – це та категорія справи, де немає спору і це просто встановлюється даний факт. Але суддя, розглядаючи дану справу, він чітко дав зрозуміти про те, що окреме провадження не може бути розглянуто в рамках даної справи, тому що тут наявний спір і, зрозуміло, суддя це досить чітко зазначає у даному судовому рішенні.
В процесі розгляду даної справи батько дитини намагався встановити факт самостійного виховання з метою оформлення і набуття статусу батька, який самостійно виховує дитину з метою отримання відстрочки в період мобілізації. Зрозуміло, під час розгляду даної справи суд Верховного суду посилався на статтю 51 Конституції України, яким зазначає, що сім'я, дитинство, материнство і батьківство вони охороняються державою і, зрозуміло, це все відбувається під чітким контролем. Але якщо ми подивимося більш детальніше, то можемо зрозуміти, що відповідно до частини 1 4 статті 157 Сімейного кодексу України питання виховання дитини вирішується батьками спільно, так як вони мають однакові права і обов'язки відносно виховання даної дитини. І тому саме цікаве, що суд в даному судовому рішенні він посилається на статтю 15 Сімейного кодексу України, якою зазначає, що сімейні обов'язки такими, що тісно пов'язані один з одним і не можуть перекладатися на когось одного із батьків. А також дуже мені сподобалося в цьому рішенні, яке говорить про те, що сімейні обов'язки особистого або майнового характеру є обов'язками конкретної особи, дружини, матері, батька тощо. Вони не можуть бути передані добровільно іншому за договором або перекладені на іншого за законом. Тому смерть, до прикладу, батька дитини є підставою для припинення його обов'язку утримувати дану дитину. А також суддя посилається на те, що згідно з частиною 2 статті 15 Сімейного кодексу України, якщо особа визнана недієздатною її сімейним обов'язком особистого немайнового характеру припиняється в зв'язку з неможливістю його виконання. А також, наприклад, якщо ми дивимося цю ж саму 15 статтю, то можемо побачити, що невиконання або ухилення від виконання сімейного обов'язку може бути підставою для застосування наслідків, встановлених цим кодексом або домовленістю сторін. І щоб ви собі розуміли, невиконання батьківських обов'язків, вона передбачає відповідальність у вигляді позбавлення батьківських прав. Але це є крайня міра покарання для матері чи батька. Також на що рекомендую обов'язково звернути увагу під час розгляду даної справи, або якщо ви наважитеся все-таки подавати позовну заяву про встановлення даного факту. Це те, що сімейним кодексом не встановлено підстав припинення батьківських обов'язків щодо виховання дитини, так само, як визначає безпосередньо частина 15 даного Сімейного кодексу України, яким говорить, що невідчуженість сімейних обов'язків свідчить про неможливість відмови від сімейних обов'язків, якими є, зокрема, обов'язки щодо виховання дитини. Також суддя у даному рішенні зазначає, що у порядку окремого провадження розглядаються, зокрема, справи про встановлення фактів, від яких залежить виконання, зміна або припинення суб'єктивних прав громадян, але тільки якщо вони не пов'язані з необхідністю вирішення в судовому порядку спору про право, якщо заявник не має іншої можливості одержати або відновити документ, який посвідчує факт, що має юридичне значення. У даній же справі про встановлення факту самостійного виховання дитини наявний договір, яким чітко розписані повноваження батьків і як вони будуть приймати участь у вихованні дитини. Але навіть якщо ми подивимося далі рішення суду, то ми можемо з вами зрозуміти про те, що відповідно до статті 152 Сімейного кодексу України встановлено, що право дитини на належне батьківське виховання забезпечують системою державного контролю, що встановлюється законом. А відповідно до статті 155 Сімейного кодексу України відмова від батьків від дитини є неправозгідною, суперечить моральним засадам суспільства, ухилення батьків від виконання батьківського обов'язків є підставою для позбавлення їх батьківських прав. А саме ключове, на що потрібно звернути увагу і що саме сказав суд в кінці, це те, що такий факт одноосібного виховання дитини одним із батьків не може встановлювати у безспірному порядку або за домовленістю батьків дитини, в тому числі на підставі укладеного між ними договору або на підставі судового рішення, ухваленого за правилами окремого провадження, оскільки в такому питанні завжди існуватиме загроза порушення принципу дотримання найкращих інтересів дитини. Саме тому факт, про встановлення якого просить батько дитини, не підлягає з'ясуванню в порядку окремого провадження, оскільки з подальшої заяви вбачається спір про право, який не може розглядатися в судовому порядку безвідносно до дії заінтересованих осіб щодо конкретних прав та свобод та інтересів самого ж заявника. І так, друзі, сама справа завершилась тим, що Верховний суд, він скасував рішення першої інстанції, скасував рішення апеляційної інстанції, а заяву про встановлення факту самостійного виховання, яка подавалася до першої інстанції, залишив без розгляду. Тобто це говориться про те, що дана категорія справ, вона буде тепер мати спір про право, і зрозуміло, що суди будуть посилатися саме на дане судове рішення і будуть відмовляти у відкритті справи і приймати її до розгляду. І так, друзі, дана справа завершилася тим, що Верховний суд задовільнив касаційну скаргу частково, а саме скасував рішення першої інстанції, скасував рішення апеляційної інстанції, а заяву про встановлення факту самостійного виховання дитини, яка подавалася батьком, залишив без розгляду. Тому, підсумовуючи дане відео, можна зробити один єдиний висновок, що дана категорія справ, вона вже стає недієвою і взагалі я не рекомендую подавати позовні заяви там, чи заяви в порядку окремого провадження до суду, тому що це буде виключно втрата вашого часу дорогоцінного і просто втрата ваших коштів. Тому шукайте інші підстави і шукайте інші способи, які є законні для того, щоб оформити собі відстрочку. Ну і зрозуміло, якщо, наприклад, дивитися інші варіанти альтернативи, то це є позбавлення батьківських прав. Друзі, ну а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Якщо ж виникають якісь питання або потрібна якась допомога, ви завжди можете її отримати з телефоном, який ви бачите на екрані. Ну і дякую за перегляд, всім пока і до нових зустрічей!